Слава Україні, шановні пані та панове, канал «ІФ СПОРТ» запрошує вас на поєдинок 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги, в якому ЯСТРУБ Поляниця приймає ФАКЕЛ Троїця. Стартовий свисток у нас, друзі, пролунав. Нам залишилось познайомити вас зі складом. Подача. На виході Ігор Тепчук і команда Троїці. Переведення на Микуляка. Положення поза грою не було. Микуляк низом віддає передачу. Удар! Стійка! І потім від стійки м'яч таки опиняється у воротах. На Кремінського передача. Кремінський пробити може. Удар по воротах. Тепчук м'яч проводив. Той повертає Артему Микуляку. Микуляк, вихід віч-навіч уже практично ні. Там Горень все ж таки є, але Ванзіляк рятує свою команду після удару Артему Микуляка. Удар відбувається по воротах у нас. ФАКЕЛ продовжує атакувати. Тепер вже на правому фланзі Николюк. Удар. І м'яч в сітці воріт. Неприємний рикошет зараз чи не від Володимира Гореня. Флангових саме мається на увазі. І кутові були. Тобто всього було достатньо, не було завершальної фази. Микуляк пробиває на виконання. 2-0 це ще не поразка. Зараз передача на Артема Микуляка. Микуляк розвернувся, впав Артем Микуляк. І штрафний удар. Насправді побачимо, хто все ж таки завдасть удару в підсумку. Микуляк пробиває, Ванзіляк рятує свою команду. Добивання. Ось з добиванням вже не складається. У Крапка зміщується, виконує прострільну передачу. Удар! І м'яч таки опиняється в сітці воріт. Овчарі пробити може з цієї дистанції. Віддає на Тимирівського. Тимирівський, Остафійчук. Карабка. Ще одна спроба удару. І м'яч іде вище воріт. Бокової для Яструба. Метенька. Метенька в карній зоні. Метенька прострілює низом. М'яч у Тимирівського. Тимирівський ще під удар. Удар! Тепчук рятує свою команду. Який же шанс зараз. Подача Яструба. Удар Кремінського. Ще один удар Керчу. І практично з лінії воріт. Будейчук. Петрук. Тонко грає. Будейчук. Удар! І м'яч від Володимира Гореня в сітку воріт потрапляє. Рахунок. І замість нього на полі з'являється Андріан Ткачук. В атаці ЯСТРУБ. Костянтин Романів виконує подачу. Удар по воротах. І м'яч забирає Ігор Тепчук.